Чи зловив щось, а якщо зловив, то що? Все в кінці відео. А тепер про головне. Що таке підшкірна гниль на яблуках, як з цим боротися і якщо не боротися, які можуть бути негативні наслідки. Е, в основному підшкірна гниль е, поражає яблука такі сорта, як е, Лігол, Голден, Флоріна, Honey Crisp, Еліза і більш, і більш ширший є, звичайно, перечень. Як з цим боротися? І якщо не боротися, що воно буде? По-перше, проявлятися будуть такі плями у вас на яблуках. Бачите такі руки? Знаєте, що такі руки? Я зараз вам покажу. Ось доночка у мене. Я сиджу, ловлю рибу. Якщо ви думаєте, що це вихідний, ні, не вихідний. Он магазин. Бачите, магазин, все є, все чудово. Я на роботі. Бачите, Боднар сад, все, все чудово, все працює в цьому напрямку. Так, рішив поєднати трішки відпочинок в холодку тут під івою і розказати вам про підшкірну гниль. По-перше, якщо її не буде, яблука будуть довше зберігатися. Поняли, да? Раз. По-друге, вона виникає такими п'ятнишками, потім ті п'ятнишка стають такі гіркі і вони, звичайно, починають гнити. Якщо ви будете вносити якісь засоби захисту, фунгіциди від гнилів різних, там свіч класний, там сігнум, їх, до речі, теж от свіч дуже класний препарат на зберігання. Тобто, якщо ви обробите свічом перед збором урожаю за днів дванадцять п'ятнадцять, у вас яблука мінімум на днів двадцять на місяць будуть довше хранитися, чим завжди хранилися. Свіч. Вони не заберуть оцеї підшкірної плямистості, тому що потрібно, це нехватка кальцію. кальцію. Вам зараз, сьогодні перше вересня, ви обробіть кальцієм і через тиждень знову обробіть кальцієм. Це, ця нехватка кальцію, ви її компенсуєте, о, чекайте, бо клює. <laughs> Ви її два, хоча б дві-три обробки перед врожаєм зробіть і один раз свічом, і повірте мені, яблука у вас будуть набагато довше стояти, вони будуть смачніші. Який кальцій використовуємо? Будь-який. Головне, щоб був кальцій, не калій, а кальцій. Можна навіть використовувати кальцієву селітру. Не дивіться, що там є азот, кальцієва селітра теж буде чудово допомагати. Дві-три обробки будь-яким препар... будь-яким кальцієм, ну мається на увазі незалежності від того, який виробник, ви обробляєте і підшкірна гниль у вас пропаде. Якщо ви ще обробите свічом, теж яблука будуть набагато довше зберігатися і будете мати набагато Е, кращі, кращі, набагато будете мати кращі е, смакові якості, тому що свіч не буде давати е, яблукам робитися оцим як каша, знаєте, якісь отакі вони. Тому пробуйте, це вже перевірено. Це не от фонаря вам говорю, а дійсно я в садку себе обробляю свічом і кальцієм. І результат реально працює і все чудово. Ну, кальцієм, опять же, повторюся, два-три рази. От сьогодні вже йдіть і обробляйте по листу, прямо по дереву, по кроні, одним кальцієм і все.